Вітаю, шановні митці! З вами знову я, Станіслава Лясота, із курсом з проєктного менеджменту в сфері культури від Бюро програм Креативної Європи в Україні. Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже важливу тему – цільова аудиторія, або коротко ЦА. Чому це дуже важливо? Тому що багато творчих людей припускається жахливої помилки, коли починає створювати або вже створив свій творчий мистецький продукт, ми починаємо думати, що це буде подобатися всім. Да? Тобто, коли задаєш питання, а хто ваша цільова аудиторія, звучить відповідь «всі». Так от, я мушу розчарувати вас, мої любі, не існує в природі жодного продукту, в тому числі творчого, який би подобався всім. Так не буває. Тому сьогодні ми поговоримо про це трошечки детальніше. Я хочу, щоб оця перша думка назавжди залишилася в вашій голові. Забудьте про те, що продукт може подобатися всім. Не через те, що він недостатньо хороший. Він може бути суперякісним. Він може відповідати формулі 3П, про яку ми з вами говорили в попередніх відеоуроках. Він може продуманим бути до деталей, але все одно всім людям на світі не може подобатись одне й те саме. Навіть суперзірки на кшталт Майкла Джексона, чи, я не знаю, Бейонсе, чи Крістіни Агілєри, чи якихось там Рамштайн, вони комусь подобаються, комусь не подобаються. І це дуже важливо розуміти. І саме тому після цього важливо розуміти, хто саме ваша цільова аудиторія. І сьогодні також я хочу заакцентувати вашу увагу на те, що варто для себе, якщо ви є менеджером свого творчого продукту, вам потрібно розуміти, що цільова аудиторія – це не тільки фани. Да? Тобто всі ми знаємо, що цільова аудиторія перформативного особливо сектору, да? Або так само і кіно, і в принципі навіть для художників можна все одно сказати, що поціновувачі вашої творчості, їх в цілому можна називати фанами. Але тут також треба відокремити, що фани – це люди, які готові платити за те, що вони споживають ваш мистецький контент. Якщо вони просто лайкають ваші постики в соцмережах, то це люди, які трошки цікавляться вашою діяльністю, вашою творчістю.
Ну, або це взагалі там якісь друзі друзів, да, і вони таким чином просто підтримують вас. Але якщо вони не готові за це платити, то це ваша холодна аудиторія, і потрібно працювати над тим, щоб ця аудиторія переходила в стан гарячої аудиторії, тобто справжніх фанів, які будуть платити вам гроші за вашу творчість, якою би вона не була. Якщо ви художник, щоб ці люди готові були заплатити за те, щоб прийти на виставку і подивитися на ваші картини, або навіть придбати ваші картини. Якщо ви з перформативного сектору, то ці люди мають мати бажання заплатити за вашу пісню, чи за квиток на вашу виставу, чи за перегляд вашого фільму і так далі, і так далі. Да? Тобто фани – це люди, яких ви можете монетизувати. Тоді це цільова аудиторія, яка працює. Тому завжди прораховуйте це, коли ви створюєте Project Book, за який ми вже не один раз говорили. Важливим розділом цього Project Book має бути дослідження вашої цільової аудиторії. І от зараз ми говоримо, ну, назвемо це один із рівнів. Да? Наприклад, хай це буде перший рівень, це фани. І от зараз ми з вами зрозуміли, що фани – це люди, які мають приносити вам кошти. Тому, пропрацьовуючи цю цільову аудиторію, одразу аналізуйте, через які канали комунікації ви будете з ними спілкуватися, да? Тобто, хто вони, чим вони цікавляться і через які канали комунікації ви можете до них достукатися. Яким чином ви маєте позиціонувати себе для того, щоб ці люди захотіли не просто сказати «О, це класно», а заплатити за цей контент. Да? Тобто ви маєте настільки їх зацікавити, щоб вони захотіли віддати свої кошти. Наразі дуже багато творчого контенту різної якості, але дуже багато по всьому світу, тому що ми маємо інтернет, і публіка досить примхлива. Тому треба постаратися, щоб вона захотіла заплатити за це кошти. Тому аналізуйте, прораховуйте, розумійте, хто вони, де вони, як до них достукатися, що ви будете їм показувати. Да? Тобто для цього рівня ви продумуєте окрему візуалізацію позиціонування для вашого проєкту, яким би він не був. Все одно ви зрозуміли свою ЦА фанів, і ви на них працюєте через певний канал комунікації, створюючи певні промо-матеріали саме під них і саме для цього каналу. Якісь презентації, якась комунікація. Ви маєте говорити із цільовою аудиторією тою риторикою, якою саме ця цільова аудиторія буде сприймати інформацію від вас і хотіти на неї відгукнутися. А це і є ваша головна мета, щоб людина відгукнулася і захотіла споживати ваш творчий контент платно.
Тому що ми говоримо про project management, а це про те, щоб ви створили бізнес на базі свого мистецтва, а не просто робили те, що вам подобається, да, і десь іще вимушені були шукати якийсь мільярд робот для того, щоб якось існувати взагалі. Тому відокремлюємо фани, розуміємо, як працювати з ними. І сьогодні я хочу просто сказати про те, що я умовно відокремлюю три рівні цільової аудиторії для митців. Про першу ми вже поговорили, фани. Друга – це івентери. І сьогодні про них ми поговоримо трошки більше, трошки ширше, чим має відрізнятися презентаційні матеріали, наприклад, для цієї цільової аудиторії. І просто сьогодні скажу, але детальніше поговоримо в наступному уроці про це, що третім рівнем цільової аудиторії митця я відокремлюю продюсерів, прокатників, агентів, тому що івентери і продюсери-прокатники – це абсолютно різна історія, але і ті, і інші є цільовою аудиторією митця будь-якого, по великому рахунку, просто можуть змінюватися терміни людей, з якими ви працюєте, да, назви цих професій, але по великому рахунку це все про одне. Тому сьогодні ми ще зараз поговоримо про другий рівень цільової аудиторії, а в наступному уроці вже поговоримо про промоутерів, продюсерів, агентів і так далі. Повертаємось до другого рівня цільової аудиторії – це івентери. Дуже таке загальне слово, знову ж таки, називати можна по-різному, але це люди, які організовують певні заходи, на яких у вас є два варіанти, яким чином ви можете проявлятися на цих заходах. Перший варіант – це безпосередньо вам пропонують роботу на цих заходах. Да? Тобто це максимально ефективно для перформативного сектору, тому що дуже часто на якихось івентах потрібні артисти, які будуть створювати entertainment, і тому робота дається івентерами, а значить, івентери – ваша цільова аудиторія безпосередньо, тому що саме вони приносять вам левову частку коштів. І мушу сказати, що якщо ви правильно працюєте з продуктом, набагато легше зробити цільову аудиторію рівня івентерів гарячою. Це швидше і простіше, ніж зробити гарячою цільову аудиторію фанів, тому що там все набагато більш розмито, все більш широко і дуже часто треба набагато більше коштів, щоб це зробити. А щоб цільова аудиторія івентерів стала для вас гарячою аудиторією, ви маєте просто правильно розуміти, як позиціонувати свій продукт. І саме про це ми сьогодні трошечки більше поговоримо.
Про що хочу сказати, звернути на що вашу увагу. Коли ви формуєте презентацію свого проєкту для івентерів, да, ми вже сказали, що вони можуть давати вам роботу, ви таким чином проявляєтесь, або вони можуть на якихось бартерних умовах вас запрошувати на ці івенти, або ви розумієте, що на цьому івенті буде багато преси або ваших потенційних роботодавців. Тобто, якщо ви розумієте, що цей івент безкоштовний, але з нього до вас прийде дуже багато роботи, то цей прояв також має сенс. І на нього також має сенс звертати увагу, особливо на початку проєкту, на початку побудови кар'єри або побудови саме цього проєкту. То як же зробити так, щоб цільова аудиторія рівня івентерів була зацікавлена в роботі з вами? Правильно себе позиціонувати саме на цю цільову аудиторію. Тобто це має бути, скажімо так, більш діловий підхід. Тут ви маєте мислити суто категоріями бізнесу і менеджменту, тому що ви маєте розуміти, що людина, яка запрошує вас на івент, вона робить це, ну, зазвичай не просто так. Да? Тобто ви є для неї, ну якби це може для когось неприємно звучати, але ви є товаром, да? Товаром або послугою, яка продається. І якщо ви будете приносити кошти, це, до речі, так само, як і з третім рівнем, ЦА, з продюсерами, прокатчиками і так далі. Якщо люди бачать, що ви приносите багато коштів, що вас хочуть, що вас купляють їх глядачі, їх безпосередня цільова аудиторія, то ви будете мати роботу. Тому що необхідно зробити? Вам необхідно зрозуміти, по-перше, в яких івентах особисто ваш проект може приймати участь. Тобто, якої стилістики, чи може різної стилістики, якого формату, тобто, хто ви, от ми вертаємося до наших перших уроків, да, там, де ми розуміли, хто я, хто мій проект, про що я, що я роблю, на чому мій фокус. От ви вже це все знаєте, ви все це зробили, і маючи цю інформацію, вже сформований майже project book, ви можете вже тепер подавати це івентерам. І ви розумієте, що ага, я можу підійти на такий ряд івентів. Тепер мені треба зрозуміти, як мені потрапити на ці івенти. Тобто мені треба зацікавити людей, які оці івенти організовують. Ви досліджуєте, знову ж таки, без дослідження аналітики нікуди, ви досліджуєте ринок івент-індустрії, які івентери займаються саме тими заходами, які підходять вашому творчому продукту. І коли ви зрозуміли це, плюс-мінус ви вже будете розуміти, яка візуалізація буде актуальна туди. І далі вам треба зробити просто красиву, правильно сформульовану, чітку, лаконічну презентацію.
І дуже бажано, щоб коли ви презентуєте себе івентерам, щоб у вас була так звана, ну, назвемо це лінійка продуктів чи послуг, да? Тобто ви маєте надати вибір. Коли ви щось пропонуєте представникам івент-індустрії, це не може бути щось одне, тому що тоді ймовірність того, що з вами захочуть співпрацювати, вона набагато менша, ніж якщо ви вивчите, а які є варіанти моєї інтеграції в цю сферу, яким чином я можу проявлятися. Пам'ятаємо про те, що коли я говорю я маю на увазі в цілому творчий проєкт. Да? Тобто навіть якщо у вас команда 30 людей, ми говоримо я як творчий проєкт. То як я можу інтегруватися туди? Щось мінімальне, щось середнє, щось велике. Продумайте, це спершу може здаватися неможливо. Ні, ну як я маю виставу одну цілу, і що я можу? От в мене є вистава, і я ніяким іншим способом не можу її показувати. Сядьте і подумайте, ви ж творчі люди, включіть креативність. Розумієте, що івент-індустрія, вона про заходи різного рівня в сенсі бюджету, да? Тобто масштабу в цілому залученості людей, хоча іноді бюджет може бути великим, а кількість задіяних людей може бути невеликою. Тому тут більше все ж таки градація бюджетів і розміру локації, я би сказала так. Да? Тобто якщо локація маленька, наприклад, а у вас гурьба 40 людей, і ви навіть згодні за невеликий бюджет це зробити, але просто ви не поміститеся в локації. І якщо у вас немає якогось варіанту на меншу кількість людей, ваш продукт не зможе інтегруватися в цей захід просто через те, що ви не продумали якусь більш стиснуту версію. Тому дуже раджу сісти і подумати хоча б над маленькою лінійкою продуктів та послуг. Що це буде, це ви вже краще розумієте. Да? Це знову ж залежить від того, що ви перформативний сектор, чи ви кіно, чи ви картини, тому що, в принципі, від того, із якої ви сфери мистецтва, залежить, яким чином ви глобально можете інтегруватися в івент-сферу. Тому що це найпростіше, звичайно, для перформативного сектору, але якщо подумати, якщо проявити креатив, це можна зробити для будь-якого митця. Просто потрібно про це подумати. Тому, ще раз, підсумуємо. Ви розумієте, на які заходи і яким чином ви бачите, що ви можете інтегруватися. Розумієте ви це на базі того, що ви вивчили цю сферу, трошечки подивилися, як це працює, які заходи беруть, який продукт творчий, да, залучають до себе. І ви розумієте, що ви можете от в такі інтегруватися. Далі ви розумієте, хто ці люди, хто ці компанії івентерські, які займаються подібними заходами. Далі ви формуєте свою Продуктову лінійку, де у вас є хоча б три позиції – міні, стандарт і максі. Чим більше їх буде, варіацій цих, тим більше шансів, що ви будете отримувати частіше роботу, тому що тим частіше ви будете потрапляти в оці можливості, які є в різних івент-компаній, на різних заходах. Далі ви формуєте презентацію, в якій ви спочатку розказуєте лаконічно, але дуже яскраво і чітко про свій продукт в цілому. Бажано розказати щось про команду, яка працює з цим продуктом, да, якщо вже є певна медійність або ви певний час на ринку, ви розказуєте про це, тому що це додає вашої вартості. І далі ви розказуєте, які є можливості залучення вас до заходів. Тобто якраз презентуєте красиво цю продуктову лінійку. Дуже раджу робити все з чіткими цінами, тому що теж дуже велика помилка, коли артист не знає, скільки коштує його продукт для, наприклад, якихось корпоративних заходів. І починається: ой, а який бюджет є, а я не знаю. Чітко сформулюйте для себе, знову ж таки, вивчивши ринок і розуміючи середню ціну подібного продукту, зрозумійте ціни оцієї вашої продуктової лінійки, щоб ЦА рівня івентера відкрила презентацію і зразу зрозуміла, скільки це буде коштувати. Ну і, звичайно, канал комунікації з івентерами – це напряму шукати контакти. Якщо вам вдасться отримати контакти саме івент-менеджерів або директорів, це найефективніший спосіб, але якщо наразі у вас такої можливості немає, ви тільки заходите на цю сферу, то тоді шукайте просто ті контакти, які є на сайтах, стукайтесь, дзвоніть, пишіть, і рано чи пізно все одно почнуться відгуки, вас почнуть запрошувати. Якщо ви будете правильно себе позиціонувати, то ця цільова аудиторія стане гарячою і стане з вами працювати. Важливо, щоб ви при цьому працювали ефективно і якісно і на самих заходах, звичайно ж. І якщо це буде так, то це розкручуватиметься досить швидко, ну, принаймні набагато швидше зачасту, ніж із першим рівнем з фанами. Хоча, звичайно, бувають виключення. Тому я бажаю вам успіху. Пам'ятайте про те, що цільова аудиторія буває різна. Формуйте позиціонування і презентаційні матеріали під них по-різному. А пам'ятайте, що канали комунікації для них можуть бути різні, якісь можуть бути спільні, там соцмережі, щось таке, але, в принципі, і різні канали теж є, і ви мусите їх знати. Пробудовуйте правильну, грамотну комунікацію і успіхів вам у цьому. А в наступному відео ми поговоримо ще окремо про третій рівень цільової аудиторії для митців – це продюсери, прокатчики, агенти і так далі. Тому до зустрічі в нових відеоуроках.